Хтось їде до Почаєва за духовним наповненням, інші знаходять тут душевний спокій. Мабуть, не випадково тут, у цьому намоленому людьми місті, майже п'ятдесят років тому створили Почаївський психоневрологічний інтернат. Тоді для потреб установи виділили віддалений скит. Підопічних розміщали у келіях, звідки радянська влада вигнала монахів. Коли часи атеїзму закінчилися, заклад просто переселили у пристосоване приміщення, яке для зручності побудували поруч. Нині тут живе більше ста п'ятдесяти чоловік. Побудована за радянських часів будівля сиротливо тулиться до підмурівка монастиря, така ж непомітна для світу, як і його мешканці. Потрапляють сюди з вісімнадцяти років, а багато хто залишається до кінця життя.
Більшість у нас підопічні – це інваліди першої і другої групи психічного захворювання. Ну, це пару підопічних легка розумова відсталість, шизофренія. Ну, хворі наші потребують, звісно, певного догляду, уходу за ними, особливо, особливого, да, догляду, тому що це психічно хворі.
Особливого догляду, напевно, так?
О, маємо до них вже, я вже, наприклад, працюю в інтернаті тридцять п'ять років на одному місці, на посаді старшої медсестри.
Наймолодшому підопічному сімнадцять років, найстаршому майже дев'яносто. Чоловіки потрапляють сюди зі всієї області, є й з інших областей України. Багато хто після дитбудинків та інтернатів, когось привозять рідні. Частина цих людей взагалі не мають сімей, а про деяких родичі забувають, вийшовши за поріг інтернату.
В більшості у нас, що не мають, вони є сироти, в більшості родини, які не признають, і є такі хлопці, які хочуть знати своїх батьків, але ми не маємо адреси їхньої і даних про їхнє місце знаходження. О, а так, остальні всі на наші, під нашу опіку.
А є такі батьки, що приїжджають чи ні?
Є, є, є.
Ті, хто є?
Ті, що батьки, що є, то вони приїжджають до нас. Приїжджають, відвідують раз, два в рік, але приїжджають, відвідують.
Місцевий художник, так називають тут Сергія Прибитка. Чоловік місцевим став десять років тому, коли переїхав сюди зі Львова.
Як вам сказати, художник, ну художник так місцевий, почаївський, львівський, ну було б натхнення, бачите, інколи шукають за океаном і в далеких країнах художників, далеко за прикладом і не йти. От Марчук, скажімо, в Австралії, в Америці, тернополян знайшов своє натхнення, повернувся в Україну, так що якщо я львів'янин і в Тернополі так більш плідно працюю на тернопільській землі, це, ну, я не бачу в тому мінусу.
Скажімо, ну, почаївський тепер художник, а львівський, ну, за походженням.
Його роботи прикрашають стіни інтернату, чимало серед них пейзажів Почаєва, навколишні краєвиди. Ніколи не оминає можливості намалювати Почаївську лавру.
Природа, архітектурні споруди, сакрального такого фортифікаційного порядку. Ну, у Львові я малював, Львів там є що малювати, скажу. А, ну, от натюрморти, пейзажі.
Ви змальовуєте чи, чи це все з уяви вас?
Ну, і з натури, і з уяви, і от з пам'яті. Тут є що глянути, природа розкішна. Тут в околицях Вільшанка, це переважно всі картини, і вони. І ну, лавра теж маю намір намалювати.
Уже тридцять років очолює цю установу заслужений працівник соціальної сфери, людина великого серця Василь Мисько. Він, як ніхто інший, знає усі печалі і невеликі щоденні радощі, якими живуть тутешні мешканці. Інтернат для багатьох стає справжнім домом, єдиним місцем, де про них піклуються. Тому хочеться створити умови справді близькі до домашніх.
Нам потрібно дуже багато, а нас фінансують набагато менше. Фінансові і контролюючі вищі органи, вони беруть все в порівнянні з тим, що там, наприклад, в минулому році, позаминулому році беруть. І от вони, значить, ага, там кажуть, наприклад, ми раз профінансували там на стільки-то процентів. Тобто вважаючи, що на сто процентів. Але із-за того, що то наші потреби, значить, потреби не збігаються з тими, що потрібно нам фактично. Нам потрібно дуже багато, і від того, що нам кажуть, що ми профінансували сто процентів, воно виходить, що десь процентів тридцять.
Через неприйнятий обласний бюджет інтернат недоотримує фінансування. Підопічним не вистачає навіть на харчування. Приємно, що є добрі люди, спонсори, які допомагають із продуктами харчування, і з одягом.
Ми маємо підтримку гуманітарної допомоги від багатьох організацій із Канади, з Америки, із Тернополя ми маємо, от, наприклад, така фірма «Стефан», яка нам весь час допомагає, нам допомагає одягом. Ми весь час просимо те, що нам потрібно, бо у нас є чоловічий будинок, ми весь час просимо, що нам потрібно. Рубашки, штани, нижня білизна, значить, м'який інвентар, тобто простині, підодіяльники, все таке. Вони нам те допомагають із-за того, що ми вже з ним працюємо дуже давно, і от в такому плані вони нам допомагають. І не тільки вони, а багато організацій є таких, що нам допомагають. Співпраця в мене є з головами сільських рад.
От, через голову райради, от, через адміністрацію нашу району. От, і мені допомагають, картоплю збирають для нас, буряки, моркву, капусту, тобто продукти харчування. І ми маємо так десь до двадцяти тонн. Кожен рік ми маємо таку кількість, а то є досить суттєвою, яке допомагає нам виживати в такий от час, який от для нас, будемо казати, дуже важкий. Ми були в Києві, і от я, запитуючи своїх колегів, кажу, той хоче купити що? Каже, я куплю собі автобуса, який вартує дев'яносто тисяч. Той каже, я собі, значить, купив форму, я собі зробив, розумієте, спортивну базу. Тобто навіть в тому плані нас всі, ну, обходять в тому, що вони мають великі фінанси. Ми того не маємо, ну і, і мати вже не будемо, бо тому що то вже півроку проходить. Ми живемо так, як сказати, от сьогодні так. Ми живемо, а що буде завтра, не, не зрозуміло, що буде завтра.
Незважаючи на клопоти, футбольна команда інтернату, яку заснував Василь Мисько, завжди приносить втішні результати. Уже сім років поспіль спортсмени беруть участь у змаганнях з футболу.
Перший раз, коли ми поїхали, ми зайняли друге місце. А отже, скільки раз підряд ми займемо третє місце. Але там грають такі молоді, все-таки ми вже, нас, ми вже дорослий інтернат. От, так що не так то просто грати з такими молодими дитячими будинками, як от в тому році виграв Стричівський будинок-інтернат дитячий. Вони грають молоденькі, грають досить така от сильно, все, мають базу досить сильну. От. А ми все-таки приймаємо участь, і я в тому, наприклад, задоволений, що ми в тому році їдемо в Польщу.
Вражень подивитися що в Європу, тож <laughs> як не як є наші брати, але ж ну, подивитися, як вони живуть, що до чого, та й показати себе. Настроєний хлопці у мене чітко.
Будете там грати так само?
Звісно, будемо грати, як вміємо, так і будемо грати, то без питань. Іменно покажемо все, що ми можемо.
Михайло Гумінський – незмінний капітан команди, вболіває за кожного.
Тяжко було з ними, тому що ну, хлопці ну, зли до, до футболу у мене, а, ну, і з ними, звісно, було перший рік було тяжкувато, а зараз вони в мене команда хороша, серйозна. Да. Ми перший раз приїхали в Київ, то ми виграли третє місце, другий раз приїхали, друге місце виграли. Тяжко, тяжко з ними грати, тому що п'ятнадцять команд, п'ятнадцять-чотирнадцять приїжджають, і з ними тяжко. Б'ються, бувають, ну, ну по ногам б'ють, ну тяжкувато. А хлопці такі у мене Заводні, то <laughs> вони теж. Їх теж треба втримувати, тому що, знаєте, спорт є спортом, ж так. Хлопці у мене хороші, важливіша дружба, обов'язково. Головне, не обов'язково виграти. Ну, звісно, бажання треба, щоб було виграти, а іменно тренуватися, щоб дружна команда, щоб була. От тому в мене команда є хороша, вони у мене тренуються. Як воно має бути, да. І в дощ граємо,
Як і Василь Мисько, так і Михайло Гумінський в один голос говорять – потрібне омолодження команди, адже нині середній вік спортсменів – тридцять три роки.
Що потребує? Тільки, як кажуть, новшества. Влити нові сили в ту футбольну команду, яка вже, будемо казати, трошки, будемо, ну, так скажемо, застаріла. Із-за того, що все-таки роки проходять.
привезуть хлопців, то будемо шукати хлопців молодих.
Будете відбирати їх, так?
Обов'язково, обов'язково будемо дивитися, що собою представляють хлопці, що, що вони щось більш-менш вміють і знають якісь поняття футбол, то ми їх навчимо грати, а як же ж? Питань немає.
А ви самі у дитинстві грали в футбол чи ні? Як ці хлопчаки?
Я сам, конечно, грав. Я сам мастер спорту по дзюдо, конечно, в прошлом, но я футбол люблю с детства. Это интересный вид спорта, это бегаешь, это все время движение, это и все життя движение, то это хорошо.
Та й майданчика спортивного, на якому тренувалися футболісти, в інтернату немає, користуються сусідським місцевого училища. Тут ми зустріли підопічних і зовсім не за чоловічим заняттям вишиванням. Василь Фурда вишиває змалечку, а ще він малює, в'яже гачком, може і скроїти.
І воно дуже мені подобається і утішувати людей, що воно є вшито.
Кому ця блузка буде?
Просто для, як то сказати, для показу, що людина має талант до чогось і вишиває, і що могли люди бути постійно радісні і захоплені теж, були зацікавлені.
Кажуть, що ти сам намалював оці всі узори.
Так, намалював.
То ти маєш такий ще художній смак.
Маю, тільки не, не дуже відкриваю своїм художництвом, ну, думаю, нащо, що багато чого знали. Це у нас троянди, трояндочки, а тут буде коло комера йти в'язане ключком, що могло воно стягатися на шиї, що воно було красиво, що не було видко того, що менше було чогось. На рукавах теж буде в'язане, що воно прикрашало людину.
А ця кімната вабить квітами. Досить незвично було тут побачити орхідеї. Це Роман старається додати трішки яскравіших барв у свої будні.
Кіти любу, то, то вазони любу, і я соли гроші пил вазони, а й буде вазони мали.
То ти за свої гроші купляєш вазони?
Та вазони.
А вишивати навчився у Мельниці-Подільському інтернаті. Тут лише продовжує заняття. Мешканці інтернату, як ніхто інший, потребують уваги і підтримки з боку суспільства. Підопічні живуть надією, надією на те, що завтрашній день буде трішки світлішим і добрішим, зауважив на прощання Василь Мисько.